Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, радий нашій новій зустрічі. Якось пішов я на Хортицю. Дивлюся, Дніпром байка котиться, а за нею, мов лебідка, пливе казка ніжна й світла. Я їх на березі дочекався, разів зо три їм вклонявся, до себе жити запросив, щоб літом красним ходити разом по росі, та щоб діток збирати, їм про мудрість народну розповідати. Байка погодилась, казочка теж, за що я їм вдячний без меж. Тож, дорогі мої, гарненько умощайтеся та до нас прислухайтеся. Наша мова тече, мов річечка, слова виблискують, як запалена свічечка. Мої цікаві, допитливі друзі, я хочу звернути вашу увагу на цей велетенський камінь, велетенську кам'яну глибу, але це не просто глиба, це чорний камінь, який був колись священним камнем для наших предків. Він собою уявляє голову грифа. Древній художник, щоб ми не помилилися, що це саме гриф, вибив канавцями голову грифа з дзьобом, очима і шиєю. Дивіться, який він здоровий, важить цей камінь 3 тонни. І привезли його десь віддаля, тому що на Хортиці такого каменю не існує. Про цей камінь і легенду, яка пов'язана з ним, я вам розповів саме на тому місці, де він ще донедавна лежав на тиховоді. Ось на цьому самому місці лежав чорний камінь, який дуже схожий на голову грифа. Ще й древній художник намалював канавцями голову грифа, щоб ніхто навіть і не мислив інакше. Ви спитаєте, а чому саме грифа? Адже чи відомий цей птах, чи знаний цей птах нашим предкам? Ну, звісна річ, що так. А у гроті Чаклуна, у кам'яній могилі біля Мелітополя, знаходиться зображення чаклуна, який з головою грифа. Тоді наші предки, скіфи, вони поєднали дві тварини – грифа і лева, і витворили міфічну істоту, яку вони самі називали грифон. Ну і врешті-решт, варто згадати про казку, нашу давню казку Котигорошко, де з підводного царства Котигорошка виносить на поверхню землі не орел, а саме гриф. З цим каменем пов'язана дуже давня легенда, яку я і хочу вам сьогодні розповісти. Отже, легенда. Легенда про чорний камінь і про те, як сталося, що наш острів називали Хорсовим островом, тобто островом на честь сонячного божества Хорса. У давню-давню давнину, коли ці землі опанували наші предки слов'яни, то й почали вони опановувати цей край, плекали рибальством, займалися, землеробством. Земля ця давала їм духмяні трави, зерно, бджола несла мед, кізоньки давали молоко. І все було весело в них, гарно і ладно. І от серед плем'я, яке жило на нашому острові, на Хортиці у той час, Ясноок, назвемо його, він був доволі вдалим і прекрасним мисливцем. Якось пішов він на полювання. І що ж дивиться, на дереві дуба у гнізді три грифенята сидять і вицвірінькують щось. Він і каже: та нікчемні птахи. І пустив у них одну за одною три стріли. І вбив тих грифенят. Не вспів він покласти у сагайдак лука свого, як раптом почув якийсь клекіт і шум. Не вспів він оговтатися і зрозуміти, що сталося, але почав він відділятися від землі, підніматися вгору. Це великий, чорний, густоперий, ширококрилий гриф. Батько цих маленьких грифенят підхопив його своїми кігтями і почав піднімати високо, високо, високо в небо. Звідти, з високості, він ще раз тричі заклекотав, так що гомін пішов від північної частини острова аж туди, до плавнів, і потім відпустив свої пазурі, і цей мисливець, невдаха, який зважився, спокусився убити його діток, полетів і з плескотом хлюпнув у воду. Але гриф у помсті своїй не зупинився, настільки він був розгніваний. Ну, його варто Неважко зрозуміти, як так страждає серденько, коли втрачає своїх близьких, рідних. І він заклекотав з небесної високості, звертаючись до полян, які жили на нашому острові, і сказав: «Я покарав негідника, який убив моїх грифеняток, але знайте й ви, мешканці острова, що й на вас чекає моя кара». І от гриф піднявся ще вище, як у тій пісні, у небо злетів, крила розпустив, сонечко закрив. І от над островом запанувала суцільна темрява. Перелякалися пташки, поховалися у гілля дерев, густоперх. Звірі швиденько поховалися по своїх норах. Люди дивляться, нічого збагнути не можуть. І з того часу, як переказує легенда, 40 днів і ночей над островом панувала суцільна темрява. Почали в'янути квіточки. Мисливці, які виходили на полювання, не могли впіймати жодної звіринки, бо вони не бачили, куди пустити сльозу. Рибалки не могли закинути сіть, щоб піймати рибу. Тобто наставав голод і занепад. І так це були люди ще щирої сердечності, то й зібралися вони усі в одному місці і почали свою поєднану молитву. У зверненні до сонця вони почали казати: «Хорце, Хорсе, світило наше, яке живить усе живе на землі, яке билинці дає розквітнути, травинці дає красу зелені, нам дає життя і тепло. От, будь ласка, не дозволь грифові знущатися над нами. Хай він відійде, відступиться, щоб твоє світло долинуло до нас». Вони ще казали так: «Сонце царю, заграй же у дудочці жару, хай птах ненависний згорить, як імла, щоб всі ми зазнали від тебе тепла». То були чарівні часи. Молитва долинула сонечка за 40 днів. Тобто Хорс почув голос людей, і звернувся він до грифа і так сказав: «О, грифе, я розумію твій біль, твій сердечний біль, адже ти втратив своїх маленьких грифеняток. Але ти не маєш права, не маєш ніякого права затуляти мої промені від землі.
Тому буде тобі моє покарання. Після цих слів сонце пустило, Хорс пустив свій чарівний промінь, який поцілив у чорного грифа, і той свистом, з таким сильним гулом, що у людей навіть вуха позакладало, почав стрімко падати униз. І при падінні розбився. Під час моменту, коли він зіткнувся з землею, він розбився. І сталося так, що голова грифа, скам'янілого грифа, адже після чарівного променя, який пустив Хорс, він скам'янів, голова залишилася лежати тут, на острові, а тіло, хвіст і крила десь поглинуло води Дніпра. От. І з тих пір мешканці міста, наші предки ушанували грифа, мовби замолюючи свій гріх людський перед ним, і влаштовували тут священні культові молитви. Культ сонця, бога сонця Хорса почав розповсюджуватися по землі, і так після Хортиці, після острова Хорсова острова, почали з'являтися такі міста, як Хорсунь, Хорасан, Хорезм, Хорсабад. От така легенда про чорний камінь і про те, як так сталося, що острів Хортицю називали островом Хорсовим на честь бога сонця Хорса. Час швидкоплинний, і нам уже слід прощатися. Тож я бажаю вам, будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, друзям, рідним в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Про мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення.